Привіт, я Ната, айтішниця, фрілансерка, і в цьому відео ми з вами будемо говорити про те, як увійти в ай ті без досвіду. Я вже знімала схоже відео на подібну тему, але я там більше розказувала про свій особистий досвід, свою таку історію, і я там не концентрувалася на практичних порадах і на реальній ситуації, бо я вже в ай ті працюю більше ніж десять років, я працюю контент-райтеркою, копірайтеркою, але от сьогодні я хочу саме сфокусуватися на практичних порадах і уже на е, сучасності, а не на тому, що було десять років тому. Тож, сходіть, подивіться і те відео, і повертайтесь дивитися. Це, впевнена, що буде цікаво. Одразу попереджу, що я не монтую це відео, в мене такий стиль. Я, можливо, буду десь трошки затуплювати, <laughs> ну вже пробачте, зате це буде щиро, зате це буде живо. І також я уточнюю, що я не зацікавлена в тому, щоб вам продавати якісь курси, консультації, в мене цього всього немає. І також я не просуваю жодних ай ті-шкіл, <laughs> я просто щиро і чесно ділюся своєю думкою. Ну що ж, поїхали. Одразу я би хотіла почати з того, що якщо ви хочете заходити в ай ті, у вас ще немає досвіду, у вас, може, ще немає навіть ніякої спеціальності, ви, скоріш за все, підете гуглити. Ну, або будете питати в чату джі пі ті, <laughs> ну, припустимо, що ви все-таки гуглите. І от пішли ви, і ви майже одразу, скоріше за все, побачите рекламу ай ті-шкіл, де вам будуть казати, що навчайтеся в нас, і у вас обов'язково буде працевлаштування, все буде топчик, все буде клас. Але чи насправді воно так працює? Що мені не подобається в цих школах? Це те, що вони досить часто дуже багато обіцяють, але потім в результаті мало дають. Є такі оманливі в них пропозиції, це те, що вам не треба платити за навчання, тому що ви будете платити після того, як працевлаштуєтесь. Але чи працевлаштуєтесь? Якщо ні, то, власне, вони вас безплатно навчатимуть, ну, по суті, так, але за вас потім ваше навчання, скоріше за все, буде оплачувати та людина, <laughs> яка знайде роботу. Так, може, це будете ви, може, ви щасливчик, але ну, я б не була такою оптимісткою. Що ще про ці школи? Є такий момент, що раніше наша держава фінансувала навчання. Якщо ви ніколи не навчалися на якихось айтішних спеціальностях, то вам могли покрити це навчання. Зараз я не знаю, чи є такі програми, але все ж розказую. Ну, по суті, тоді ви, можливо, нічого не втрачаєте, якщо вас, за вас заплатила держава, вам не потрібно віддавати ці кошти. Що би я зробила? Я би зняла рожеві окуляри. Я люблю цю фразу. І я би поцікавилася у школи, запитала би її, а скільки людей із ста працевлаштовуються після навчання, і ви от посприяли у скількох кейсах, і в скількох кейсах вони влаштувались самі. Ну, це справді дійсно цікава інформація, але скоріше за все вам такої інформації не нададуть. Або <laughs> вам, якщо будуть чесними з вами, то скажуть, наприклад, що влаштувалось там десять студентів із ста. Ну, це насправді дуже мало, бо є шанс, що ви будете в тих дев'яноста, які не влаштувались, і ви просто просрете <laughs> декілька місяців свого життя, ви демотивуєтесь, розчаруєтесь і все. Але я не кажу вам не навчатися в цих школах, я просто кажу, вам треба підходити більш виважено до того, що ви будете робити. Ми далі перейдемо до більш практичної частини, де я буду розказувати, а що би я робила, якби я сьогодні хотіла увійти в ай ті, і там я скажу.
Якісь щось більше про практичне. Зараз я просто розкриваю ситуацію. Мені прям дуже захотілося зробити цю вставку. Я пішла спеціально на D O U і подивилася, а які ж у нас результати, які в нас статистики по ось цій програмі ай ті Generation. Це тоді, коли держава відбирала, зверніть увагу, вона відбирала людей на безкоштовне навчання. Це не просто були взяті дві тисячі людей з вулиці. Це були взяті люди, які відповідали на якісь питання, дивилися, що вони проходять якісь певні критерії. І зверніть увагу, відібрано близько двох тисяч людей. Ну, якщо бути точним, то здається тисяча вісімсот сімдесят сім, заокруглимо до двох тисяч. А тепер спробуйте вгадати, скільки людей справді потім після цього навчання, безкоштовного для них, вони влаштувалися на роботу. Давайте зараз пограєте в гру, нажміть паузу, сходіть там в коменти, напишіть, ну або просто для себе там якусь цифру собі уявіть. Можете сказати, там п'ятсот людей із цих двох тисяч влаштувалися, а я вам скажу справжню цифру. А справжня цифра у нас всього лиш сто сорок сім людей, що є сім відсотків. І я вам розказую це не для того, щоб вас демотивувати, а для того, щоб ви реальніше дивилися на речі. Також ще варто сходити на D O U і подивитися, а що ж у нас там у вакансіях. І якщо ви подивитеся кількість їх, вона, можливо, трошки менша, ніж була до війни. Також, що там у нас без досвіду, або людей, які мають піти на стажування, як багато їх шукають, і їх там дуже мало. Тобто ви розумієте, що ваші шанси ще більше знижуються. Тому ситуація насправді не дуже прямо мега позитивна і свічнутися не так легко, як колись. На мою думку, колись було досить легко зайти в к'ю ей. Зараз не думаю, що так легко, бо їх дуже багато. Моя ситуація, я контент-райтерка, копірайтерка, мені було не досить складно, тому що в мене спеціальність, вона тільки опосередковано дотична до технологій. Тобто я маю їх розуміти, але я не маю вміти програмувати, і це дуже сильно спрощує ситуацію. Коли я працювала в компанії і я наймала в свою команду людей, я зізнаюсь зараз чесно, чи дивилась я тих, в кого немає досвіду, чи ні. Дивіться, перший етап – це коли людина надсилає резюме, її резюме потрапляє до ейч ар, до рекрутера. І ця людина, вона одразу дивиться, вона відсіює ніби тих, хто взагалі не підходить, і тих, хто може потенційно потрапити на співбесіду. І ось ейч ар дивиться, і візьмемо, є там уявна Марія, і в цієї Марії досвіду в неї немає. Або, можливо, в неї є досвід в іншій сфері, наприклад, в неї є сфера журналістики. І вона може потенційно її відмітити як плюсик і закинути її мені. А я вже як спеціалістка, яка шукає собі таку ж спеціалістку, як я, можу подивитися на цю Марію на співбесіді, або можу ще навіть до співбесіди подивитися її резюме і зрозуміти, чи буду я її кликати без досвіду. Тобто дивіться, в ейч ар ця людина вже пройшла, А в мене ще під питанням. І от я зараз чесно скажу, що, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків без досвіду я би не дивилася. Чого? Може, я така погана, <laughs> я не знаю. Але якби я побачила, що Марія, вона просто працює в журналістиці, і я подивилася її тексти, а в неї тексти взагалі там українською мовою, а мені потрібно англійською, і мені потрібно щось таке, ну ніби як айтішне. І я бачу, що у неї взагалі там про Михайла Поплавського якісь статті, чи про якісь там заходи, чи про якесь кіно, ну я одразу мінус і кажу, що ні, ми не звемо її на співбесіду. А якщо ця Марія, вона заморочиться, і вона окей, вона напише, що в неї нема досвіду, що вона журналістка, і вона писала ось про кіно, але вона для мене спеціально заморочилася і підготувала декілька текстів. Ну, вона, от, наприклад, могла сходити на блог моєї компанії, подивитися, а про що наш блог. Вона написала щось подібне і додала у своє портфоліо. Ось тоді я можу подумати, ага, людина зробила екстра крок, я подивлюся, що вона там в цих текстах написала. І якщо я побачу, що воно дотичне і що в неї є перспективи, от тільки тоді я покличу її до себе на співбесіду і буду далі дивитися, а що вона взагалі шарить. Тобто ви зрозуміли, так, що треба робити екстра кроки. Поради ще будуть, <laughs> не переживайте, я просто зараз розказала більше такий свій досвід, як я працювала з людьми без досвіду і з людьми з досвідом. Ну, одразу знову такий спойлер, що наймала я людей з досвідом. Отак от. Але не треба зараз впадати в відчай, є е, такі вакансії, де потрібен джун, де потрібна людина, яка тільки після стажування прийшла. Це все буває одразу <laughs> трошки більше позитивного, а то я зараз все в негатив скачу. Ну, але давайте будемо, будь ласка, реалістами. Далі. Давайте все-таки прийдемо до того, щоб, як я й обіцяла, що буде це все більш практичним, до того, що би я робила, якби я зараз хотіла потрапити в ай ті. Я би в першу чергу, зараз ви, ви дуже здивуєтесь, я б спитала себе чесно, а я на що це хочу? Я хочу просто багато бабла, і я просто йду, бо мені сказали, що в ай ті багато бабла, ну то тоді не треба туди йти. Ну от чесно, дуже мало шансів, що вам там сподобається. Просто для того, щоб піти в цю сферу, боже, я знову негативна, ну вибачте. <laughs> Для того, щоб піти в цю сферу, треба розуміти, чи вам там подобається, а ви там іще не були. І для того, щоб це зрозуміти, дайте собі час. Подумайте, ви така людина, яка буде постійно розвиватися, постійно навчатись. Тому що я от по собі скажу, що за десять років моя професія, вона просто наскільки видозмінювалася, що кожен раз я хотіла сказати, що все пропало, моя робота пропала, я, я більше не можу, я нічого не знаю. І кожен раз я наскільки перемодифіковувалася, я наскільки перевчалася, тобто всі ось ці десять плюс років я постійно щось вчила. І мене ніхто не ганяв на навчання. Так, звісно, багато є сучасних компаній, які постійно пишуть вам план розвитку, курси розписують, але цього може всього не бути. Ну, але навіть якщо вам розписали це, це все, ви маєте знаходити час на те, щоб це все вчити. А воно вам треба, ви, ви це хочете?
Ось так, я б собі задавала питання, чи я просто надивилася інстаграмів, надивилася інформації про баблішко і вирішила йти в ай ті. То от, ніколи гроші не ставте за самоціль. Щира моя вам порада. Нічого хорошого з цього не вийде. Далі. Ви думаєте, я би пішла платити зараз за курси? Ні. Я в своєму житті платних курсів проходила, знаєте скільки? Нуль. І в мене все добре. Я дослужилась до сіньорки, а потім навіть до менеджерки. Без курсів, без витрачання грошей. Так, підглянемо трошечки. То що би я далі робила? Я би знайшла собі декілька людей, які працюють в моїй сфері, на моїй спеціальності, і отак би в наглу до них би пішла, сказала би: привіт, Марина, привіт, Оля, чи хтось там іще. Я от хочу працювати там-то, там-то, а можна тобі задати кілька питань? Ну, зазвичай люди це безкоштовно для вас зроблять, і мені часто таке пишуть в лінкедін. Ну, давайте не будемо часто, ну, окей, декілька разів на рік пишуть, не знаю, наскільки це часто, але було таке. Ну, в інстаграмі там іноді мене запитують. До речі, там у мене десь лінк буде на мій інстаграм, заходьте туди, підписуйтеся, може ви там щось цікаве побачите, ближче познайомитеся зі мною, бо у мене інстаграм – це таке місце, де я з людьми прям реально спілкуюсь в особисті. Так от, я б запитала в цієї людини, щоб вона мені порозказувала про всякі підводні камені, а що до чого. І, можливо, ця людина мені підкаже, як мені розвиватись, як мені рухатись, щоб я не напорола фігні, не накупила собі курсів, а потім схопилася за голову, подумала, бляха, скільки грошей і скільки мого часу. Найбільше мені було б шкода, мабуть, навіть не грошей, а саме часу, бо час, ну, ну це капець, який цінний ресурс. Так, що би ще? Я би полазила по доу, подивилась би вакансії, подивилась би, що там просять в тих вакансіях, що в мене з цього є, чого в мене не вистачає. Я прям нормально так, ну тільки не один день таки подивилась, угу, херня вакансії, не буду я, значить, іти в ай ті, або подивилась, такі, вау, які вакансії. Ні, походіть там декілька тижнів, місяць, походіть, подивіться, поаналізуйте, повиписуйте, які компетенції у вас є, яких немає. І що далі? Після того, як я би все це роздивилася, я би попробувала пошукати стажування. Я працювала в великій компанії, моя компанія щоліта робила такі буткемпи, стажування, де наші декілька спеціалістів, наприклад, от декілька спеціалістів беруть собі таку людину, яку вони будуть менторити. Абсолютно людина може бути без досвіду, вони її будуть менторити там два-три місяці. І, до речі, за це людина ще й отримувала зарплатню. І чи були такі моменти, такі ситуації, коли цю людину влаштовували потім на роботу? Так, були і досить немало. Тому я би шукала стажування, тому що коли ви вже знайшли стажування, ви вже це стажування потім можете собі вписати в досвід. Також, що можна ще, як ще можна покрутити? У мене так теж було. Я свій фріланс, я його вписувала також в досвід. Я так і писала, у мене були такі-то фріланс-проєкти, і я розписувала, що я там робила. Тому якщо у вас би вийшло щось отримати для себе на фріланс, також просто дуже гарно треба це обіграти в резюме, і це теж, по суті, такий досвід. Але на сьогодні Я думаю, що стажування – це найкращий варіант, який я собі можу тільки уявити. Я не претендую тут зараз на те, що я такий суперзнаток і я все знаю, але ну, це думка людини, яка пропрацювала у сфері вже десять плюс років. Якщо вам програміст може сказати щось інше, звісно, я розумію, тому що в кожного свої бачення, я поділилася своїм. Так, треба би подумати. Тут би варто було щось змонтувати, бо я хочу подумати, чи все я сказала те, що я хотіла сказати. А, от іще, я хочу знову наголосити на тому, що треба робити екстра кроки, що не получиться у вас скліпошить резюме, де ви працювали офіціантом, а потім прийшли в ес ем ем працювати або в копірайтинг, або кю ей. Не пишіть про офіціанта, я вас прошу. Шукайте дотичний досвід, подумайте, якщо у вас якось може дотично пригодиться те, що ви десь там були менеджером, і це не ай ті, ви можете це написати. Но якщо ви працювали офіціантом, це не треба розписувати, що ви там робили, бо воно, бляха, не дотичне. Ваше резюме просто вишвирнуть нахер, і все. Що читайте, що від вас просять, і своїм резюме дзеркальте те, що вони просять. Тільки, будь ласка, не брешіть, <laughs> того що вас дуже швидко викриють. Хоча в мене є кейс мого знайомого, який трошки обманув на своїй першій співбесіді, сказавши, що в нього був досвід, і йому це зіграло дуже багато, ніхто ніколи його не викрив. Ну, я сподіваюся, що не викрив, він зараз успішно працює, якщо він мене дивиться, <laughs> привіт. Так що все можливо. Раніше було, звісно, легше, але і зараз можливо, якщо ви будете просто думати головою, що ви робите. Не соромтеся питати в інших людей, які вже в цій сфері шарять, але не в тих людей, хто хоче з вас заробити бабла. Бо в моєму досвіді, знову таки, була людина, яка навчала людей копірайтингу в ай ті. Увага! Не написавши жодної статті, не написавши жодного банера, імейла, вообще нічого. І вона не дотична абсолютно до ай ті. Звідки я це знаю? Да просто вона мене кликала брати участь в цьому курсі. Вона, типу, хотіла, щоб я теж була менторкою. І цей курс коштував досить недешево, я вам так скажу. Тому шукайте поки що, якщо ви це можете зробити. Ні, якщо у вас багато грошей, то шукайте платно, звісно. Але я би радила починати з маленького, починати потроху, більше цікавитися і безкоштовно. Не тратьте дофіга грошей. Це моя основна порада. І найбільша порада, я вже повторяюсь, про екстра степи і про думання головою. Коли ви дивитесь, що вас там питають, пишіть про те, що вас питають, а не про офіціанта. Ну все, вроді, це те, що я хотіла сказати. Якщо є якісь питання, пожалуйста, все в коменти. І все, бажаю всім багато грошей, працювати в задоволення. Підписуйтесь на мій канал. Пока!